Дуже багато цих сценаріїв, які розказують жертві і так далі, абсолютно описують не той сценарій. Ну, насправді, дуже сильно через, мабуть, оцю доступність до соцмереж і до інформації масштабної, дуже сильно спотворена різна інформація. Дуже багато і варіантів там психологічних термінів абсолютно перекручені. І дуже багато сучасних термінів абсолютно перекручені, або абсолютно не те означають, а люди в це вірять. І коли ти кажеш, що такого немає, або ще якісь моменти, да, так як внутрішня дитина, немає такого поняття. Внутрішня опора – немає такого поняття. Особисті кордони – немає такого поняття. Там фінансова стеля – немає такого поняття. Це все абсолютно дуже сильно неправильно трактовані якісь елементи, які хтось не зрозумів, це озвучив, хтось його почув і понесли далі. Насправді в цих всіх варіантах є абсолютно інші ознаки, абсолютно інше трактування і абсолютно інше значення.